Оцінюю в'язані мною вироби, частина друга. І першим буде виріб, з якого починався мій в'язальний блог. В'язала його зі старої мохерової нитки гачком, жодного разу не одягала. Ставлю 4 з 10. Колір дуже прикольний, але... Наступним оглянемо цей чудовий берет з вайбом парижанки. Він мені дуже подобається, але я його жодного разу не одягнула, мені дуже шкода. Ставлю йому 10 з 10, тому що він просто шикарний. Третя річ — це ось така кофтинка для мого песика. Я ставлю одразу 10 з 10, тому що персик просто супер-мега милий у цій кофтинці. І наостанок хотіла би розглянути ось ці топи. Кожен по-своєму дуже гарний. Один із них також я в'язала ще до початку ведення блогу. Напевно, давайте почнемо з нього. Його я робила просто з голови. Та можу сказати, що цей топ я одягала часто. Ставлю цьому топу 7 з 10. Наступний — це ось цей бежевий топ-корсет. Його я в'язала за майстер-класом, також ще до моєї блогерської кар'єри. Ставлю йому 10 з 10, він реально дуже гарний, але я би обрала інший колір як для себе. І третій топ, на який в мене є майстер-клас на моєму ютубі, ви можете глянути, посилання в шапці профілю. Мені подобається саме вибір кольору. Дуже-дуже гарний, просто неймовірний глибокий фіолетовий колір. Я ставлю цьому топу 9 з 10. Я би зробила для себе трішки довшу довжину. А вам дякую за перегляд. Щиро рекомендую підписатися на мій інстаграм, тому що тут про життя в'язальниць, корисності та багато-багато різних ідей для в'язання.